Зі словами «Слава Росії» напав на військового. У Дніпрі шукають неадеквата. Без м'яса та молочки. Продукти зникають із прилавків через спеку та відключення світла. Зе Ес У вибили ворога із села на Харківщині, а США розробляє далекобійний снаряд спеціально для сил оборони. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Адепти руського міра пішли у наступ. У Дніпрі неадекват накинувся на військового зі словами «Слава Росії».
Зелененький, да?
Что такое?
Слава Росії.
Хорошо.
Що стало причиною такої поведінки чоловіка, невідомо, але зважаючи на те, що його обличчя зафіксував відеореєстратор, його вже розшукують правоохоронці. Тим часом наші військові уже на передовій проводять окремі контрнаступальні операції на певних ділянках фронту. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Зокрема, там зазначають, що місцями підрозділи Сил оборони готові до наступальних дій, а їх темп буде залежати від поставок західної зброї. Зокрема, моніторингові групи відзначають успіхи Зе Ес У на Харківському напрямку. Там ворога вдалося вибити із села Сотницький Козачок. Цієї ночі населений пункт був зачищений і від російських диверсантів. Водночас ворог ціною постійних втрат має незначний успіх на Донеччині. Загалом минулої доби було ліквідовано понад тисячу сто окупантів, майже шість десятків гармат, один засіб Пе Пе О, два з половиною десятки броньовиків та понад півсотні автівок ворога. Тим часом США розробляє для України новий боєприпас. Про це пише видання Aviation Week. Зазначається, що повітряні сили США оголосили тендер на виробництво боєприпасу розширеної дальності, здатного летіти близько чотирьохсот шістдесяти кілометрів. Також у документації тендеру прямо зазначено, що цей боєприпас має вирішальне значення у війні України з Росією в питанні нанесення ударів вглиб позицій. Сучасна зброя має важити понад двісті кілограмів, щоб мати достатню руйнівну силу. Очікувана точність не далі, ніж десять метрів від цілі в умовах роботи РЕБ. Також боєприпас має вражати броньовані та укріплені цілі. шістнадцять військових компаній уже запропонували свої варіанти. А поки інженери працюють, Пентагон передає те, що уже є в наявності. Про передачу нового пакету військової підтримки заявили в США. Що туди увійде та коли зброя опиниться на фронті, дивіться просто зараз.
С Ш А надсилає в Україну новий пакет військової допомоги.
Про це заявив Джо Байден під час зустрічі з Володимиром Зеленським у Вашингтоні.
Mister President, You are a hell of a lot better.
I'm better.
Ця військова допомога вже друга за першу декаду липня.
Сейчас примерно каждый месяц выделяется помощь. Она может быть, ну, обычно несколько сот миллионов до миллиарда каждый месяц предоставляется помощь в рамках этой, этих полномочий, но в рамках того лимита, который был установлен Конгрессом после очень длительных дебатов.
Її вартість двісті двадцять п'ять мільйонів доларів, а отже вона включає дуже цікаві і потрібні для України позиції. По-перше, це одна батарея «Петріот» і боєприпаси для систем П П О «Насамс». У дуеті ці системи добре працюють.
Это совершенно разные системы, и сравнивать их бессмысленно. Например, НАСАМС весьма условно обеспечивает прикрытие от баллистических воздушных целей. Понимаете, то есть он для этого не предназначен, а Патриот предназначен.
Їм на допомогу у плані захисту неба передають зенітні ракети «Стінгер». Крім цього, США допомагають Україні знищувати російські танки. До пакету військової допомоги Україні входять протитанкові комплекси «Джавелін» ей ті чотири і ракети «Тоу». Тобто список пристойний
Мы видим, что там э, снаряды для хоуков, мы видим, что там э, стингеры, мы видим, что там э, сто пятидесятимиллиметровое орудие, мы видим, что там э, боеприпасы сто пятьдесят пять и сто пять, мы видим, что там есть э, и минометные боеприпасы, мы видим, что там есть бронированная техника.
і, головне, дуже потрібний.
С точки зрения передачи боеприпасов, там сто пятьдесят пять миллиметров, там противотанковые средства, э, он закрывает плановые потребности, то, что необходимо здесь сейчас.
Головна особливість цього пакету – це моментальність його прибуття до України. Боєприпаси та зброю буде поставлено прямо зі складів армії США.
Они не ожидают, пока будет передано, когда будет изготовлено данное оборудование на промышленные предприятия, что занимает время, а придут со своих складов, и после этого промышленные предприятия уже, не, уже передадут э, недостающее оборудование, которое было передано в Украину, пополнят этим оборудованием склады американской армии.
Крім того, Джо Байден схвалив виділення суми два і два мільярди доларів для замовлення ракет для «Петріот» і систем протиповітряної оборони «Насамс» у виробників, але це більш довгострокова перспектива.
Мы сейчас говорим о сумме, которая выделяется на производство боеприпасов, которые потом будут переданы на распоряжение украинской армии. То есть этих боеприпасов сейчас нет, они еще будут изготовлены.
США, незважаючи на таку величезну допомогу, не передає Києву літаки та винищувачі. Це прерогатива Європи.
Истребители нам будут поставляться из Бельгии, из Нидерландов, из Дании и из других стран. США просто занимается тем, что она будет пополнять арсеналы этих стран самолетами эф тридцать пять. То есть идет такой круговой обмен.
Тобто країни Є С надають Україні свої літаки еф шістнадцять, а США передає їм еф тридцять п'ять винищувачі наступного покоління. Виходить, що участь Америки в авіаційній коаліції колосальна. Щомісяця планові поставки зброї та боєприпасів зі США до України допомагають Збройним силам нашої країни підтримувати стабільну ситуацію на фронті, стримуючи ворога. Але для повного та ефективного контрнаступу зброї має бути більше.
Чехія оголосила, що протягом цього та наступного місяця Україна отримає чергову партію боєприпасів. Орієнтовна поставка п'ятдесят тисяч снарядів. А тим часом росіяни не полишають надії зірвати військові контракти України. Не досягнувши успіху на дипломатичній арені, Кремль взявся за диверсії. Підпали складів та нищення військової інфраструктури Є С – це все, що сьогодні лишається бункерному, щоби затягти поставки озброєння. Чи досягла Р Ф успіхи у своїй брудній грі? Дивіться далі у сюжеті.
Росія намагається зірвати постачання озброєння до України. За останнє півріччя західні спецслужби зафіксували активізацію диверсійної кампанії Р Ф по всій Європі.
Это и, соответственно, поджоги на территории той же Германии, Англии. Польская сторона заявляла о том, что крупнейший логистический хаб Жешув, через который ведется поставка военной техники и военного снаряжения для нужд вооруженных сил Украины. Так вот, территория вокруг данного логистического хаба переведена на режим повышенной террористической угрозы. Можно вспомнить и, соответственно, диверсии на складах на территории Чешской Республики.
Але саботажі не мали очікуваного ефекту. Потік військової допомоги із Заходу в Україну не припинився.
Российской Федерации желательно иметь бы одного человека в высшем руководстве Альянса НАТО, чтобы он мог там давать по, про планы, какие планы есть у Альянса, что будут поставлять в Украину, в какие сроки. Вот этот один человек может им перекрывать все. Но такого человека, скорее всего, у них нет.
Також Еф Ес Бе планували ліквідувати голову правління німецького концерну «Рейнметал», але спецслужбам США та Німеччини вдалося це запобігти, повідомляє телеканал Сі Ен Ен. Лише подробиці цієї операції обидві країни відмовляються коментувати.
Рейнметалл – крупнейшее предприятие по выпуску Артиллерийских снарядов калибром сто пятьдесят пять миллиметров. За последний год Rheinmetall резко увеличил количество выпускаемых артиллерийских снарядов. Если до этого было на уровне порядка четырёхсот тысяч, то теперь до порядка восьмисот тысяч.
І це стало серйозною загрозою для російських військ на лінії бойового зіткнення.
Порядка тридцати процентов средств огневого поражения вооруженных сил Украины — это производство западных стран и, соответственно, используют как раз сто пятидесятипятимиллиметровые снаряды.
Як повідомляють джерела сі ен ен, у планах ер еф вбивство всіх європейських керівників оборонної промисловості, які взаємодіють із Києвом, а замах на гендиректора Rheinmetall – це одна з ланок у ланцюзі діяльності російських спецслужб на території країн Заходу. Армін Паппергер, німецький голіаф із виробництва зброї, займає активну проукраїнську позицію. Не дивно, що саме він став першою метою для агентів еф ес бе.
Rheinmetall заявил о том, что планирует и перешел к практическим шагам в моменте переноса производственных мощностей по ремонту бронетехники непосредственно на территорию Украины. А это, соответственно, и вопросы логистики, и обучения персонала непосредственно в Украине, создание рабочих мест и, главное, эффективный характер ремонта поврежденной бронетехники.
У вежах Кремля чудово розуміють, що цей німецький гігант є серйозною небезпекою для реалізації імперських планів із захоплення українських територій.
Кстати, следует и вспомнить, что, в принципе, уже был сигнал руководителю Rheinmetall, когда речь шла о том, что представители левацкой, явно пророссийской организации на территории Германии, они спалили садовый домик, принадлежавший ему. Как, соответственно, сигнал в моменте, ну, скажем так, снижения активности в моменте сотрудничества с украинской стороной. Поэтому, как видим, от психологического давления перешли уже непосредственно к вопросам возможной физической ликвидации.
Розвіддані західних спецслужб, які підтверджують готовність ер еф вбивати приватних осіб за військову допомогу Україні, стали серйозним сигналом для країн-союзників, наскільки далеко Москва готова зайти у своїй тіньовій війні, яку вона веде всередині Євросоюзу.
Без м'яса і молока та з фруктами втридорога українці можуть провести це літо. Через часті відключення світла та спеку частину продукції з супермаркетів швидко псується, тому деякі магазини вже перестали продавати молочку та м'ясо.
Водночас через здорожчання пального аналітики прогнозують ріст цін на городину та фрукти. В свою чергу в Укренерго обіцяють покращення ситуації з енергетикою в Україні уже з наступного місяця. Частину зруйнованих підстанцій вдається відновлювати, тож, ймовірно, продуктового дефіциту в магазинах вдасться уникнути. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоби знати іще більше.